Виріс у полі, на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Доброго ранку, міста і села, доброго ранку, пташка весела, доброго ранку, рідний мій край, доброго ранку, на столі каравай. 16 жовтня – Всесвітній день хліба. Хліб, діти, у кожному домі посідає шанобливе ставлення. Хліб вважається головною стравою людей. Без нього не сідають за стіл. В усі часи люди бачили у хлібові дар Божий, тому цінували і шанували його. На знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали з хлібом сіллю, бо хліб – то багатство, а сіль – гостинність і щирість. Весілля відзначають весільним хлібом, каравай – сіллю. Народжується дитина, приносять хліб на здоров'я і достаток. Виряджаючи сина у дорогу, мати проводжала його з рушником і скибкою хлібом. Хліб – мирна людська повага. Хліб – це життя і святість. Великий гріх розкидатися хлібом. Хліб на столі – велика радість людям. В хлібові тепло сонця і щедрість української землі. Україну називають хлібним краєм, бо саме в Україні родюча земля і працьовитий народ. Свій початок хліб бере із зернини, а кожна зернина знаходиться в колоскові. Ось в цьому колоскові, дітки, живуть зернинки. Щоб хлібом на столі смакувати, потрібно багато працювати. Шлях зернинки до хлібинки пропоную поспостерігати. Спочатку у підготовлену зорену землю сіють зерна. Якщо зерно сіється восени, це називається озима, а якщо засівають весною, називається яра. Засівають зерна спеціальною технікою, яка називається сіялка. Влітку зернятка у колосках вистигають, і пшеничне колосся готове до збору врожаю. Починаються жнива. Це коли поля з пшеничними колосками збирають комбайнами. Зерно висушують та зберігають на елеваторах. Далі зерно везуть до млина. На млинах перемолюють зерно на борошно, тобто подрібнюють.
А далі борошно везуть у пекарні, на хлібзаводи, де печуть хліб. Далі хліб машинами розвозять по магазинах. Звідти він потрапляє до нашого столу. А як же печуть хліб? В борошно додають дріжджі, щоб хліб був пухкий. Потім замішують тісто, додають сіль, цукор, яйця, перемішують, і тісто підходить. Потім формують, викладають на деко форми і у духову піч. Хліб з печі дістають ароматний і рум'яний. У хліб вкладено дуже, діти, багато праці. Людей, які вирощують хліб, називають хлібороби. Хліборобських професій багато. Це і трактористи, і комбайнери, шофери, агрономи, механізатори. Печуть хліб пекарі. Праця цих людей важка і кропітка, і ми повинні відноситися до їхньої праці з великою повагою і вдячністю. У хліба є багато родичів, і солодких, і смачних, з джемом, з маком, з овочами, з фруктами. Хлібобулочні вироби розглядай і їх назву промовляй. Батон. Він білий, довгастий, з поперечними смужками. Калач. Коричневий, блискучий, присипаний маком. Рогалик. Схожий на місяць, присипаний цукровою пудрою або родзинками, всередині з джемом. Каравай. Святково оздоблений різними візерунками з тіста. А ще всім відомо дуже багато смачних пиріжків, булочок, вареників, млинців, галушок, пампушок, піци.
Гра релаксація «Чарівні зернятка».
Зернятка в землю сіяли. Дощик зернятка поливав, і паросток підростав. З'явились перші листочки, а з них повні гарні колосочки. Колосочки до сонечка повернулись і сонечку посміхнулись. Вітер колоски хитає, до зерняток промовляє. Ви повні, ви жовтенькі, буде добрий урожай гарненький.
Візьму я в руки хліб духм'яний. Він незвичайний, він святий. Ввібрав він в себе пісню й працю, цей хліб рум'яний на столі.